Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось ексклюзивні прикраси 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з цитрином. Цитрин 18 на 12, додаткові камінці, гранати родоліти та мозамбійський гранат та топаз. Розмір поверхні 27 на 20, 18 розмір каблучки. Вартість 1900 гривень, 48 доларів. Кольє з цитрином, додаткові камінці, гранат та кубічний цирконій. Цитрин 23 на 13, ланцюжок 40 см і додатковий ланцюжок на 6 см. Застібка карабін. Вартість 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з аметрином, шахматна огранка, додаткові камінці, гранати. Аметрин 15 на 14, 18,3 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 51 долар. Каблучка з зеленим аметистом та топазами. Аметист 18 на 13, 18,3 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 51 долар. Каблучка з цитрином 20 на 11, додаткові камінці, гранати. 17,5 розмір каблучки. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Каблучка з аметистом 18 на 13. Додаткові камінці топаз, танзаніт та аметист. Розмір поверхності 32 на 28. 18 розмір каблучки.
Вартість 2600 гривень, 66 доларів. Кулон діаметр 28 мм. Вага 3 грами. Вартість 700 гривень, 18 доларів. Сережки з сапфірами та гранатами. Сапфір приблизно 15 на 11. Довжина сережки 40 мм. Загальна вага 12,3 грамів. Вартість 1900 гривень, 48 доларів. Каблучка з лимонним кварцем 16 на 16. Додаткові камінці хризоліт та цитрин. 18 розмір каблучки. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Каблучка з зеленим аметистом 16 на 12. Додаткові камінці аметист та хризоліт. Розмір поверхності 26 на 23. 17,7 розмір каблучки. Вартість 2200 гривень, 56 доларів. Каблучка з цитрином 18 на 15. Додаткові камінці хромдіопсид, цитрин та хризоліт. Розмір поверхні 27 на 21. 18 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 51 долар. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!